Пам'ятаю, як ми глузували весь час, коли відбувалося, я не пам'ятаю, що це було.
Так, а давайте Микола вже до нас буде потрохи йти. Так, бач, от, іде, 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 це ж чудово. Зараз ми його тут дочекаємося, але я кажу, Микола завжди був у нас таким енерджайзером, такою батареєчкою тут в ньюзрумі. Завжди ми знали про різні кінопрем'єри, про те, що не тільки в Україні, що й у світі відбувається в мистецькій сфері, різноманітні серіали. Тому всі, хто цікавився цією сферою, могли завжди щось новеньке від нього почерпнути. Ми вже не можемо насправді зі Славою дочекатися його тут у студії, але бачите, мусять всі пообійматися, не впускають його, не відпускають до нас.
Угу.
Зараз Микола виконує обов'язки навідника оператора бронемашини. Отак от мікрофон відставив, одягнув форму і допомагає знищувати нашого ворога. Я думаю, що ми якраз зараз уже десь через кілька... О, я вже Миколу бачу на студії. Ми пішли вітатися.
О.
<laughs> Привіт!
Так.
Привіт, друзі.
Ой.
Я говорю, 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 а тебе не відпускають і не відпускають.
Так, стільки багато людей.
Привіт!
Привіт.
Ворушка.
Привіт.
Ой.
Привіт.
Тарахтушка, боже, дорогий,
Ну я тобі хочу
Бажаю
привіт тобі.
сказати, що
тобі здоров'я.
Боже, ти так якось, знаєш, так.
військова форма...
Ну, я майже скоро буду як ти приблизно.
Ні, ти так, знаєш, якось став міцний, ти худіший раніше був. Зараз так от.
Хто як? Дівчата кажуть, що пострункішав, хтось каже, набрався.
Ні, я ж пам'ятаю добре.
Да.
Ти так зараз, знаєте, якщо рукою валиш, то я вже не стану.
Нормас?
Слава, це все форма.
Так, ти проходь собі.
Це все форма і насправді тижні підготовки і місяці боїв. Правильно ж?
Ой, рідний, що ти?
Десь так, Олесь, десь так.
Розповідай, як тобі, от ти коли приїхав з передової сюди на Київ?
1 квітня, слухай, не повіриш.
Який чудовий жарт. Рідні зраділи, сміялися?
Угу. Дуже, я ніколи не кажу своїм, що я їду додому, тому що мама завжди буде переживати, а так собі бігати по хаті і не знати, коли я саме приїду.
Ага. Слушай, Боже, як ти змінився?
І готувати, готувати, готувати,
Я дивлюся в тебе.
Да.
готувати.
Подивися, зовсім інші очі в тебе, я хочу тобі сказати.
Життя міняється, війна трохи дає по собі, да.
Зовсім, зовсім інший погляд. От взагалі, от ти прямо от я пам'ятаю, ну ж ми довго працювали, скільки, 3 роки? Чи ні, це два чи 3 роки.
Да. Ну, два радіо плюс телебачення було.
Да, ну скільки от ми взагалі, у тебе такий погляд став вже не хлопця, а такого мужика. Ну, я зараз, ну серйозно, я кажу, я ж бачу, як людина змінюється, перш за все внутрішньо.
Ну, тому дуже, дуже радий сьогодні був побачити всіх колег з Київ ФМ, до вас завітав. Тому, по-перше, хочу подякувати вам за те, що підтримуєте нас. То дуже важливо, насправді, ті збори, які ви організовуєте, ті сюжети, які ви створюєте для нас, про нас, так, про бригади, про військових, то дуже важливо. Тому єдине, просто прошу, не зупиняйтеся. То ми не зупиняємось і ви не зупиняєтесь, тому що наша, власне, робота – це ваша підтримка.
Угу.
Ми на вас дуже надіємося.
Ну, ми що можемо, ми те й робимо. В порівнянні з тим, що робите ви, це та й ми робимо краплину в морі буквально. Це всього-навсього, це копійки, які ми. Як твої от враження, ти повернувся з фронту, от те, що відбувається в Києві, як твої враження?
Угу.
Шокує воно сильно?
Блін, ну це дисонанс, це точно. Фронт і Київ або якісь інші міста не порівняти, якщо ти питаєш про Київ. Ну, дійсно, ну, тут люди живуть. Люди живуть, і тут не відчувається того, що відчувається там, але я в той же час можу зрозуміти людей, тому що люди мають працювати, економіка має працювати. Що стосується там, наскільки люди живуть, це їхня справа. Дай Боже, щоб вони кожного дня щось робили для війни. І то, що ти для війни, для війська, так?
Для фронту.
Так, і якщо то від людей залежить, якщо вони хоча б якусь частинку свого життя, свого часу вкладають, щоб ми здолали ворога, то тоді да. Якщо люди відпочивають і забувають про все, на жаль, то ну, це вже особиста справа.
Ну, от якісь речі, які ти тут побачив, от було таке, що тебе прямо аж роздратувало?
Я не реагую на це, Слав. Я на це не реагую, тому що ну, я навчився на війні не реагувати на те, що не буде ефективно. Тому що якщо реагувати на людей, які тобі не подобаються чимось, і люди різні, на командирів, які тобі не подобаються чимось, ти будеш неефективним, ти будеш як такий млинець, який нічого не може робити. Тому я бачу, там людина себе веде так, або живе таким способом життя. Це її справа. Я знаю, що в мене є люди, з якими я зустрінусь, з якими я побачусь, і мені від того добре, і я повернусь назад, і я не буду там розбити в ліпьошку, тому що хтось шокував, а хтось воював. Це вже люди особисто вирішують, що буде від того, якщо я буду панікувати і лютувати тут на людей. І я краще буду всю ту лють акумулювати в снаряди, в зброю на фронті і намагатися з тим ворогом щось робити.
Ну, це дуже твереза і адекватна позиція, дуже.
От Слава запитує просто про враження. Зрозуміло, що от від міста, від того, що в місті відбувається, але звичайно, що ти не живеш в вакуумі інформації, соцмереж і так далі.
Угу.
Як ти і твої побратими реагуєте на оце все, що доноситься з питаннями мобілізації, історіями з ТЦК, з прийняттям мобілізаційного закону? Ну, ви служите, і багато хто із вас служить вже там по два, по три, а дехто ще й там після 14-го року.
Так.
І бачите оце це. Що між собою говорите, як ви це сприймаєте?
Є смуток, є розчарування, є якесь розуміння, знову-таки, від того, що, про що ми говоримо. Та? Мобілізація рекрутних центрів, всі ці, знову-таки, підтримка війська, що дають, що не дають, годують, не годують. Ну, в цілому, по-різному, я ж кажу, люди різні. Щось хочеться міняти. Наприклад, давай візьмемо щось одне, там, мобілізацію, да? То та тема, яка зараз в дисонансі, просто вона скрізь. І, відповідно, одна історія, коли куча, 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 куча відосів про те, що як хейтять ТЦК, так? І все це розганяється. А мало хто знає, можливо, і знає, що ТЦК – це, власне, ті хлопці, які воювали, отримали поранення, і вони зараз так допомагають. Так, я проти те, щоб пакувати в буси, однозначно. Я проти грубої сили, але, власне, оця історія, що кожна людина має Прийти, поставити себе на облік і далі вже там по ситуації діяти. Я за те, щоб люди йшли, і люди мають іти.
Ну, це ясно.
Як люди
А якщо не
Але от
йдуть.
йдуть? А якщо не йдуть?
Що?
От якщо, крім того, що дійсно от пакувати, більше варіанту немає того, щоб доукомплектувати бригаду, от якщо вже все, серйозні втрати.
Угу.
Чи можливо, з твоєї, можливо, практики, чи можливо людину, яка от прийшла, її мобілізували, все, вона не хотіла, вона не доброволець, вона не мотивована.
Угу. Угу.
Чи можливо її от змінити на настрій, на налаштування, і наскільки дійсно у цьому відіграє роль саме, можливо, навіть не командир там підрозділу, а от побратими, які поруч з цією людиною, от правильні якісь от діалоги?
Дивись, я скажу зі свого досвіду, Олесі, я керувався самим собою, коли під кінець 23-го року, так ми багато на телеканалі «Київ» створювали контенту на початку вторгнення, так, це був великий такий великий об'єм, але ну, потім я зрозумів, що я не зможу далі розвиватися як людина, як бізнес, тому що нас вбивають, наших дітей вбивають. І я для себе особисто прийняв рішення, що я маю йти. І це моя мотивація. Ти питаєш, як примусити? Примушувати не треба. Людина має для себе вирішити. Так, це, можливо, загально сказано, але по-іншому ніяк. Тому що я для себе зрозумів, що я не хочу, щоб дітей, людей, народ вбивали, батьків, так, собаку я не хочу, щоб вбили, так.
батьків.
Можливо, хтось чекає, що окей, там хтось відвоюється, але не дай Боже, і ті, хто там зараз на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення, вони падуть, і росіяни будуть в Києві, і тоді вже буде пізно щось говорити. І якщо вони думають, всі бояться смерті, так, всі боїмося, всі, але треба з собою говорити і розуміти, що треба йти. І я для себе вирішив, я піду. Я знаю, що я можу вмерти, загинути, але все одно я знаю, що я принаймні спробував. А ті інші якісь речі, ну, це людина вирішує. Вона...
Ти кладеш себе в жертву фактично за тих людей, які бояться, які не хочуть, які, я не знаю, ставляться до того, мовляв, хтось, а не я, нехай цим займається.
Так.
Ти кладеш себе в жертву за цих людей.
Я кладу в жертву за народ України. Я не ділю там, хто кладе, хто відмовляється чи ні. Я не хочу про це навіть підіймати, тому що цього багато. Хейту багато і в соцмережах, і в соціуму, і де-інде. Я просто іду за народ. І мені не все одно, що буде далі.
Слухай, ти розумієш, я от просто думав над цим, над ухилянтами називають, так, це таким стало словом, хоча ухилянтом вже може тільки суд визнати, але не тому справа.
Угу.
От мобілізація, всі ті речі, які поняття, які стали в суспільстві одіозними. Але ж насправді проблема, вона, корінь цієї проблеми ховається в тому, що ну, майже закінчилися люди, які, от як ти, мають мотивацію, які готові свідомо от все відкласти і йти воювати, жертвувати життям, покласти себе, можливо, на те, аби Україна Захистилися від російських загарбників.
Угу.
От що робити з тим, що закінчилися мотивовані люди? Оце ж найбільша проблема.
Слав, да.
От що з цим?
Олег, Слав, а згадайте 24 лютого, наприклад, 22 року, як народ валив у військкомати, так?
Так. Я себе пам'ятаю.
І так, і це хороша мотивація, на жаль.
Через паркани перелазили.
Тоді це було, але ті люди, ти розумієш, та була кількість людей, які перші, найкращі.
Да.
От я вважаю, що це найкраще, взагалі, сини нашої нації. Кожен по-різному пішов. От взагалі у кожного була різна мотивація. Хтось хотів воювати, хтось розумів, що він не може сидіти, у когось в будинок прилетіла ракета. Ну, тобто різна мотивація була.
Угу.
Зараз закінчилися люди, у яких, в принципі, є мотивація, майже закінчилися.
Так.
Що з цим робити? От на твою думку.
Дивись, да, я думаю, що найкраща мотивація — це для особисто для кожного своя, але якщо, не дай Боже, знову росіяни будуть під Києвом, ви підете чи ні?
Я просто над цим думаю, я не можу знайти відповідь.
Ви підете чи будете стояти? Ви будете чекати, поки хату розвалять, повбивають всіх, і скільки ми будемо чекати, народ, скільки? Ну, не має бути якоїсь мотивації. А я сьогодні зранку прокинувся, каву випив, я вмотивований. Ні, це має бути отут. І людина має для себе вирішити. Я не можу сказати, слава тобі йти або хлопцям-операторам не йти. Вони мають для себе вирішити. І чим раніше це станеться, тим буде краще. Мотивація – це коли вже нема куди йти, коли вже вони підступили так, що ти маєш щось з цим робити. І не має бути якоїсь супермотивації. Ну, має бути бажання просто захистити своє.
Ти розумієш, а в тому проблема, от ти кажеш, та, що якщо вони підійдуть аж
Але,
Угу.
сюди, ну але тоді виходить, що поки вони не підійдуть аж сюди, поки, вибач, півень в одне місце не клюне, люди не підуть.
Так. Да.
От що з цим робити? Ти розумієш, от ми тут сидимо в Києві, і все так.
Славо, просто є ще дуже багато факторів, які зараз за ці 2 роки є демотивуючими.
Да, я розумію, я от Колі хочу запитати якраз, от з тим, що робити, от закінчились, от тим, що закінчилися
От, власне,
Слухай, ну це, дивись, це не в людей, це сприйняття людей, я скажу так.
люди.
Коли фронт був біля Києва, ми згуртувалися, так, ми йшли у військкомати, ми допомагали, волонтерили, знімали.
Так.
Коли він відійшов, немає відчуття. От я йду по Києву, бо я військовий, а у людей, навіть з якими я спілкуюсь у хороших стосунках, в нас навіть розмови різні, вони мене не розуміють в деяких моментах, але я розумію, чому вони не розуміють.
Нема відчуття війни.
І так само люди, вони не відчувають зараз те, що там відбувається, і в них менше бажання йти, тому що сюди летить, сюди падає, да, але те, що відбувається там, то набагато страшніше.
Страшніше.
Ну і немає цього відчуття, блін, ну я не піду і нічого не станеться.
Тобто, щоб мотивувати, потрібно людей, аби з'явилося знову тут, щоб тут почало щось відбуватися страшне, аби людей мотивувало, виходить так.
Я не кажу, щоб сюди прийшло страшне.
Ні, я не кажу, що так потрібно.
Та.
Я намагаюся для себе знайти філософську екзистенційну відповідь, як більше людей, щоб не тому що ті, хто запакували в бусики, це ж потенційні отказники.
Ну, слухайте, давайте так. От.
Давайте не знецінювати все-таки тих людей, які стали мотивованими бійцями, але отримали повістки і не йшли все-таки добровольцями. Тому що я думаю, що в тебе ж навіть є такі побратими.
Які що, ще раз?
Ну, які не йшли добровольцями, отримали повістки, мобілізувались по повістках, але при цьому вони теж є мотивованими хорошими бійцями.
Ага. Так. Ну, вони виконують свою справу. Вони виконують свою справу так, можливо, у них погляди не співпадають там з моїми, да, у мене одні, але умовно мотивація в нас різна. Ми в підрозділі робимо одну справу. Це найголовніше. Все інше неважливо. Те саме про мову розганяють. Неважливо. Чувак, ти з автоматом, ти стріляєш в росіянина, ти стріляєш з гармати, з артилерії. Неважливо.
Якою мовою ти кричиш матом?
Якою мовою саме там, на фронті. Тому що елементарно, поки, наприклад, людина, яка не говорила українською, вона буде говорити команду українською, вбити можуть. На фронті, щоб там хто не казав, ми спілкуємось українською, російською, англійською.
І матом. І матом.
І матом то переважно.
Ну,
Так, тобі просять тут частина наших глядачів, пригадує твої репортажі, просять обійняти ще раз. Ми зараз ще раз Миколу обіймемо від вас.
Угу.
Гарний, підкачаний, мужній український солдат. Вітання і щира подяка.
і не забувайте, підтримка, мотивація і донат.
Дякуємо, Миколу.
От
Так.
Коліни побратими, ми виведемо всі, покажемо всі відповідні реквізити. На що ви, от зараз на що ви збираєте, що найбільша потреба є?
Та завжди потреба – це дрони, це... Ні, отак, давай так. Перше – це люди, друге – це дрони, і третє – це пікапи, ремонт авто, ну і снаряди – то велика тема.
Ну отак, от, дорогий, да, я дякую тобі, що ти прийшов до
Давай.
Було би добре мати можливість.
нас. Ти змінився кардинально.
Микола Полосін, військовослужбовець Збройних сил України, ну і наш колега і по радіо, і по телебаченню. Підтримуйте наших військових. Микола, тобі дякую.
Дякую вам.